З вами UKRLIFE ТВ, я Христина Тишкун, і ми продовжуємо наші ефіри. Нагадую, що спонсором телеканалу є торгова марка «Гетьман» та медичний центр «Призма». А сьогодні у нас в гостях чемпіонка Європи та світу з тхеквондо, голова Федерації єдиноборств ем ем а у Київській області, секретар Ірпінської міської ради, молода мама та пропагандистка здорового хар- харчування та активного способу життя Анжела Макеєва. Вітаю вас!
Доброго дня, мабуть, вже в- вечора. <chuckles>
Е, як це? Пані Анжело, скажіть, як це бути чемпіоном світу та Європи?
А, ви знаєте, я все життя прозаймалася спортом, е, я іншого, е, не знаю, тому для мене це, ну, це нормально. <chuckles> А, це, це так давно було, що я вже, мабуть, і забула.
А що привело вас все ж таки у спорт?
Ой, в мене дуже цікава історія, тому що мене в спорт привела моя, е, старша рідна сестра. Вона мене на дванадцять років старша, і вона вже тоді займалася і тренувала. Е, вона один із найкращих тренерів України. В неї більше п'ятдесяти чемпіонів світу і Європи, вихованці, яких вона виховала. І, м, в п'ять років мене ніхто не запитував, хочу я займатися спортом чи ні. Мене просто вона взяла за руку і привела в зал.
А чому саме тхеквондо?
Тому що вона їм займалася. <chuckles> Якось так вийшло, що...
А, тобто вибору у вас не було?
А?
Вибору, е, такого не було, як такого.
Ні. Ні, коли була маленька, ні, ні, ну, я кажу, ніхто не запитував, ви-, вибору не було, а потім вже так мені сподобалося, що я вже і сама не хотіла іншим, іншим видом спорту займатися.
Як вам далась перемога?
Ем, у мене багато було перемог. Я за двадцять п'ять, е, років професійного спорту була п'ятнадцять років в, в збірній України. І майже кожного року я привозила з Європи, з, м, світу медалі. Е, і кожна ця перемога була важка, тому що це постійні тренування кожного дня по три трену-, тренування в день. Е, це дуже виснажливо, постійно, е, треба було знижувати вагу, щоб, е, виступати в своїй ві-, в-, вазі. А, і це все великим травмам. І з-, ну, і з-, за них я і зав'язала з професійним спортом вже.
А от, е, для професійного спортсмена ось ці тренування кожного дня по три рази, постійні дієти – це, скажімо так, звичність. Е, чого конкретно для вас вартувала от ва-, ваша ця найбільша перемога, абсолютна чемпіонка?
Ну, С- е, Вартувала в якому сенсі, може, я тут трохи питання не
Ну от, е, я- як важко вона вам вдавалась?
Ой, дуже важко, дуже важко, тому що були і сльози, були і е, крики, що я все, це останній чемпіонат Європи або останній чемпіонат світу, я після цього кидаю, я більше не можу. Але коли ти е, потім вже е, відчуваєш е, смак перемоги, тобі е, н- вішають медаль, ти стоїш на педесталі, е, грає гімн України, ти пані- розумієш, ну, заради чого ти все це терпів і роб- і робив. Е, Ну, я ж кажу, професійний спорт е, – це дуже важко. Це дуже важко і дуже травматично.
А як він допомагає вам у житті, от зараз, і особливо у вашій роботі? Я знаю, що ви, в принципі, все одно завжди спортивна, завжди займаєтесь. От як він вам допомагає?
Е, Ви знаєте, спорт зробив е, такі дві основні речі: це дисципліна, да, і е, вміння м, не здаватися. Е, до чого, за що, за що б я не робила, що б я н- там не починала робити, а, коли стає там важко, е, ти розумієш, що треба дойти до що, ну, треба це зробити, я вже це розпочала. І це, я вважаю, це заслуга спорту. Він е, так, закаляє характер.
А до чого ви зараз йдете? Чого добиваєтесь? Які цілі перед собою ставите?
Ой, ви знаєте, <laughs> я навіть, навіть даже зараз не, не не можу сказати, які зараз цілі, тому що ми, мабуть, вся Україна зараз єдина ціль – це перемога, і якось так важко зараз щось планувати. Е, тому як, як в якомусь режимі е, працюємо зараз, тому що треба, тому що е, чекаємо всі на перемогу, і не можу сказати, зараз сказати про якусь ціль там конкретно. Ну, якось, не, мабуть, мабуть, зараз в такому ре- режимі багато українців знаходиться.
Я знаю, що ви досі продовжуєте піклуватися про спорт, є головою Федерації єдиноборств М М А в Київській області та організатором багатьох спортивних заходів. Чому вам так важливо підтримувати спорт і як ви вважаєте, чи це важливо є зараз на сьогоднішній день в Україні?
Я вважаю, що це дуже важливо. Ну, по-перше, спорт е, – це здоров'я, а, це м, наше молоде покоління, це наші діти. А, вони е, Не повинні із-за когось, е, із-за когось агресора е, міняти своє життя. Е, вон, у них повинно бути дитинство, у них повинні бути змагання. Це по-перше. По-друге, воно е, ну, виховує в дітях дисципліну, виховує е, командну якусь е, таку черту характеру, рису. Е, і саме головне, діти, які займаються зараз спортом, вони відволікаються від е, того, що відбувається навколо. Це, це те, що стосується саме зараз, чому спорт е, дуже важливий. Е, а взагалі, ну, для мене спорт – це моє життя, і я не знаю себе без спорту. Я вже раніше була спортсменка, а зараз е, як спортивний е, організатор. <laughs>
Ви секретар Ірпінської міської ради. Ірпінь дуже сильно постраждав перші місяці повномасштабного вторгнення. Постраждало понад сімдесят відсотків міс-, міста, і, зокрема, це була дитячо-юнацька спортивна школа. Хто і як сприяє відновленню Ірпіня та яка зараз доля цієї спортивної школи, яка постраждала?
Да, в Ірпіні більше місяця були, е, йшли активні бойові дії. Е, більше ніж три з половиною тисячі будівель були зруйновані, пошкоджені. Е, всі садочки школи були пошкоджені, дитячий стадіон, будинок культури майже повністю був, був зруйнований. Е, також і дитяча юнацька спортивна школа. На даний час ми вже дуже багато чого відновили завдяки партнерам, завдяки містам-побратимам, завдяки міжнародним різним програмам, таким як ЮНІСЕФ, Червоний Хрест. Ну, дуже багато хто допомагав, брав окремі об'єкти, допомагав його відновлювати. А що стосується дитячо-юнацької спортивної школи, то на даний час ми вже потрапили до програми, яка буде виділяти державні кошти завдяки КОВА нашому Київської області. Через програму «Фонд ліквідація наслідків збройної агресії» ця школа буде відновлюватися, ну, за, за, за рахунок держави. Це вже класно, тому що ми є в цій програмі, що її туди вже занесли. Будемо чекати, коли це тільки розпочнеться.
Тобто на сьогоднішній день школа ще не відновлена?
Ні, ні, на даний момент ще ні.
А місто? На скільки відсотків воно вже от відновлене?
А, ні. Ну, дивіться, всі, всі школи, садочки вже повністю відновлені і працюють.
Ми вже відновили, якщо не помиляюся, більше тисячі приватних будинків. Зараз, ну, багатоповерхових, зараз відновлюється повністю з нуля, людям будуються приватні будинки, які приватний сектор. Замінили комунікації багато де вже. Ну, я вам скажу, що місто відновилося, ну, майже на відсотків сімдесят так точно.
Спорт і політика – це така суміш, все ж таки, що спільного?
Ви знаєте, я, мені десь здавалося, що щось є спільне, але зараз я дивлюся, що взагалі це різні, різні напрямки такі, різні люди. В спорті я звикла, що все повинно бути, ну, от ти поставив собі мету, ти до неї йдеш. В політиці не так. В політиці треба е, по-іншому знаходити підход. Е, але, мабуть, паралель можна провести, що і там, і там це е, стратегія.
Пані Анжело, як політична та економічна ситуація в країні впливає на спорт саме зараз?
Е, ну, погано, тому що фінансування зараз йде на більш, ну, нужні потреби для країни, да, це за забезпечення наших Збройних сил, менше на спорт виділяється. Дуже багато спортсменів зараз на фронті, які е, збірна України повинні були виступати, готуватися е, до змагання, вони захищають нашу країну. Дуже багато спортсменів, дітей, які зараз за кордоном, і вони не можуть продовжувати тренування в своїх клубах зі своїми тренерами. То, ну, на жаль, погано, погано впливає, і хотілося б, щоб ми повернулися як намного, як найшвидше до звичайного мирного життя, і щоб наші дітки тренувалися в гарних умовах, а не переривали свої тренування для того, для того, щоб йти в укриття. Це, на жаль, зараз така реаль у нас.
Пані Анжело, ви молода мама, ви нещодавно народили, ви не залишили свою посаду і продовжуєте виконувати свої обов'язки. Чому? Чи це складно поєднувати і з якими труднощами вам як секретарю доводиться стикатись?
Ви знаєте, зараз М, мені здається, ну, як правильно сказати, я би не змогла сидіти повністю вдома, тому що, е, я розумію, що треба щось робити. І, м, достатньо часу проводжу зі своєю дитиною. Мені дуже допомагає моя мама, вона з нею знаходиться тоді, коли я їду на роботу. А, мені повезло, що я працюю недалеко від своєї роботи, тому час у мене дуже, е, швидко, е, лина-, минає, коли я їду додому до дитинки. А, тому ми, я сразу, відразу було прийняла рішення і чоловіку сказала, що я, ну, не буду в декреті знаходитися, тому що треба працювати, треба щось робити і треба, як, як кажуть, наближати всіма можливостями нашу перемогу, тому що ми допомагаємо і волонтерам, е, в нашому місті, ми з ни-, з ними співпрацюємо. У нас дуже багато людей, е, внутрішньо переміщених, е, П П О, більше двадцяти тисяч офіційно зареєстрованих в Ірпіні тільки, а в нас стотисячне населення. Тому, мені здається, зараз як такий час, що треба працювати. Тому моя була така позиція, що я, ну, з посади в декрет не піду.
А з якими труднощами найбільше доводиться стикатися?
<clears throat> Ви знаєте, зараз, е, мабуть, самі найбільші труднощі – це, е, поєднувати, е, не тільки свою професійну діяльність, е, як секретаря ради, а нам е, зараз всім, і меру, і всій нашій команді, е, треба бути універсальними. І дуже багато таких ось моментів, коли приходять люди, які втратили домівки, які втратили житло, і ти розумієш, що треба їм допомагати, і це дуже важко. А, і дуже важко це те, що дуже багато хлопців гине, і це теж, ну, для нас кожна сесія, ми, як кажуть, родичам посмертно вручаємо нагороди, і це дуже боляче. Тому це, мабуть, най-, найважчі труднощі, які зараз є.
А от спорт, політика, материнство, молода мама, звідки ви просто берете ці сили?
Ви знаєте, я сама іноді себе запитую, <laughs> м, я не розумію сама, звідки ці сили, тому що а, я іноді приходжу додому і розумію, що я хочу просто лягти відпочити, а треба ще малу помити, треба ще покормити. І ось так ось якось дванадцять ночі лягла, вранці встала, побіж-, побігла на роботу. Не знаю, звідки це сили, але радію, що вони в мене є.
Пані Анжело, дуже дякую вам. Не буду вас затримувати. Знаю, що у вас багато справ, маленька дитина. Дуже дякую вам за те, що знайшли час, і дякую вам за ваші відповіді. Бажаю вам в новому році творчих, політичних та спортивних успіхів.
Дуже вам дякую.
А я з вами прощаюсь і нагадую, що сьогодні у нас в гостях була Анжела Макеєва, чемпіонка Європи та світу з тхеквондо, голова Федерації єдиноборств ем ем а у Київській області та секретар Ірпінської міської ради. А також дякуємо нашим патронам на платформі Patreon. Не забувайте підписуватись на наш канал. До нових зустрічей!